Генеральне прибирання почалося. Столичні активісти та комунальники зібрались у центральних скверах та парках, аби підготувати Київ до весняного сезону. На суботнику працювали і міські керманичі, прибирали сміття, саджали дерева. Деталі розповість Любов Кукла.
У столиці весна. Киянам не жаль вільного часу, аби причепурити улюблені куточки. На пейзажній алеї зібралося понад 500 людей на генеральне прибирання. Долучилися і міські керівники. Кажуть, починати толоку з пейзажки стало вже доброю традицією.
Район ініціював, всі підтримали, громада, місто, комунальні служби. От, хочемо поприбирати для того, щоб вже сезон починається, щоб тут було затишно, гарно, чисто, і кияни з задоволенням сюди приходили і відпочивали.
Запрошували киян на суботник через соціальні мережі. Охочих виявилося дуже багато. Та роботи, запевняють очільники, вистачить всім.
І це не тільки сьогодні, це ще тут ще буде кілька толок відбуватися трошки пізніше. І не тільки в цьому місці ми сьогодні і на Володимирській гірці буде толока, на наступній вихіді так само стадіон «Старт» у нас буде велика толока, теж традиційна.
На пейзажці прибирали сміття, обрізали сухе гілля, висаджували дерева та кущі.
Ми сьогодні висадили близько 20 дерев, це липа крупномірна та горобина. І також висадили близько 30-40 кущів чубушнику, інша назва ще жасмін, тобто, щоб було естетично привабливо і красиво.
Коли громада на прибиранні, її очільник не може стояти осторонь. Віталій Кличко поспілкувався з місцевими мешканцями та активістами, а також розповів про реставрацію сходів від пейзажної алеї до урочища Кожум'яки. На це з бюджету вже виділено 15 мільйонів гривень.
Она будет выглядеть в киевском стиле. Сохраним ее идентичность, она будет деревянной. В середине июня департамент строительства сказал, что лестница будет уже принимать киевлян, те, кто захотят прогуляться здесь и провести время на пейзажной аллее.
А поки мерія втілюватиме плани, кияни можуть щотижня докласти рук до благородної справи.
Запрошуємо кожних вихідних виходити, десь щось трошечки прибрати. Буде чистіше.
Залучайтеся, прибирайте, робіть Київ чистіше і на радість нашим правнукам, дітям, щоб вони гуляли у чистому, найкрасивішому місті України.
Любов Кукла, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».